Вітаю, друзі! Кабмін знімає з бронювання деякі стратегічні галузі. Про це та інше довідаєтесь за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, Кабінет міністрів України виступив проти бронювання працівників газової галузі від мобілізації. Вдумайтесь, газова галузь буде підлягати мобілізації. Тобто працівники газової галузі, ті, хто обслуговують газові мережі і е, газові прилади, будуть мобілізовані на фронт. Це за принципом, мабуть, чим гірше, тим краще. Головне, що заброньованими є співробітники всіх грантових організацій, оці всі соросята, чмирята і тому подібне. Якщо у вас зникне світло, опалення чи заб'ється унітаз, викликайте цих працівників критичної інфраструктури, цих слуг Сороса, і засуньте головою в цей унітаз. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.